Чоловік, згідно тантри йоги, це уособлення свідомості, він Шива. Він знаходиться під цифрою один, Сур'я, сонячна природа, а сонце у нас відповідає за свідомість. То жінка це знаходиться під цифрою два, і це емоції, почуття, уособлення самої природи, шакті, енергії, сили. Сутність природи, да, вона безкінечна. Це безкінечність, як і природа жінки. В Джйотіш-Веди є така гра, такий граф, як кету. Кету якраз і є показник природи, показник безкінечності. І це от та сексуальна енергія, да, яка стоїть за жінкою. І <laughs> чи існує край цього? Ну, звісно, ні. І природа, вона щедра, та? І вона там, природа ніколи не думає, скільки я маю чоловікові дати, аби, е, ну як сказати, аби не прорахуватися, і якщо він мені раптом дасть менше, то, то я ж потрачуся. А, ну, <laughs> я думаю, що це просто наслідки серйозного того часу, в якому ми живемо. Бо питання, чи не забагато я даю, уявляєте, якщо б раптом природа сказала: слухай, ну ти занадто, ти мою квіточку занадто довго нюхаєш, все, досить, понюхала і хватить. Або там, не знаю, сонце сказало б, знаєш, вистачить тобі вже стояти під моїми промінями. Звісно, від нас залежить, аби ми, або ми будемо чорним проваллям для свого чоловіка, як енергія кету, або знову ж таки ця енергія, вона буде безкінечна, але вона стане не чорним проваллям, а вона стане білим проваллям, і за цією безкінечністю будуть відкривати нові-нові можливості.